Всім привіт, друзі! З вами я Denson, і сьогодні ми з вами тут будемо косити траву на моїй улюбленій роботі в селі. Зараз я все ходжу навколо свого с- сусіда, ну, сусідського дому, якого зараз немає, да, ви знаєте, що він поїхав два роки назад і має десь сьогодні, до речі, приїхати. Мені кажуть, не через два місяці має приїхати, а прямо сьогодні має приїхати. І я думаю, де що, де ще має бути, я вже прямо його коло дому чекаю, навіть тут почав косити траву. Бо взагалі мені тут навіть траву не треба косити, мені потрібно косити тільки е, тамо, ну, тамо ззаді деревні і тамого. Так що ми пішли зараз туди косити траву, і я щось не поняв, це що таке? Це мій будинок. Це твій будинок? А ти хто взагалі? Я тебе раніше не бачив в селі. А я в тому домі живу. В тому домі живеш? Стоп, це. Ти реально в тому домі живеш? А ти, а ти де був? Я був, він... я був в місті жителів. Ти в місті був? Ну да, два роки там жив, потім приїхав сюди. Капець. Та ти мій сусід виходить. Тобі казав, що я хтось в цьому домі має жити і сусід має бути, типу, тут. Ні, мені не казали. Ну, якби казали, що якийсь сусід має бути, але не казали, хто тут має жити. Капець, це мій сусід. А що ти тут дом построїв? Бо той дом наполовину розрушений. В смысле, блін. Блін, я походу його не достроїв. Я там ремонт робив, там дверей ще немає. А ну да, дверей немає. Якраз таки, і стіни немає. І це мені матеріалів не хватило на стіну, і дверей не хватило, що двері мають привезти, так і не привезли. Капець. Я там просто не живу, я тут построю собі будинок. Ем, Будинок? Не поняв. А чого я пройти не можу? Бо цей будинок просто, ну, невидимий. Невидимий, як це? Отак. Я люблю всякі постройки такі. Е, наламай. Блін, а як мені зайти? Я кірку загубив. Ой, не кірку, а рычаг. М, Загубив. Як зайти? Ну, я не знаю, ну попробуй підковиряти замком. Ковиряти. Замок. Окей. Та не виходить мені якось підковиряти це все. Ну тоді кіркою ламай. Ну окей, як хоч, як, як скажеш. Так, бачу. І що це за книжкові полиці пусті? І що це таке за полка? Пусті, тому що це невидимий дом. Стоп! Е, а що я в воздусі? Та я ж кажу, це невидимий дом. А, ну взагалі да, логічно. В сундуці пусто, ну взагалі логічно. Стойка для броні пуста, бо це невидимий дом. Кровать. Кровать з постелью, конечно. Ну, вообще крутий дом, ну, конечно, уютненький навіть, тільки якби тут стіни були. То пішли переїдеш в той будинок. Я не хочу, мені тут нравиться жити. Да. Ну там декору немає. От я тобі можу декор зробити. О, ну давай. Я дуже гарно роблю декор. Так, ладно, друзяки, ми зараз будемо робити сюрприз жителю нашому. І я зараз до вас повернусь з новими блоками.
Так, друзяки, ну мені здається, що отакий, отакий йому ремонтик сойде. Ну, це не ремонт, це декор. Дивіться, я йому вирішив поставити отакий от столик. Це стіл цього, е, е, якогось цього географа, я не знаю. А, стіл лучника. Він, коротше, лучник. Я з ним поговорив, він сказав, що він лучник, так що йому це, думаю, сойде. І стіл зачарування, тому що, ну, ви бачите, тут книжки є, книжкові полиці є, тобто стіл зачарування йому підійде. Далі, я йому вирішив поставити отакі от блоки. Тобто не блоки, а, ну, такі печку, щоб він тут міг їсти собі варити, плавити предмети. Тільки це, напевно, що я краще поставлю тут. Якраз таки тут вікно, звісно, у нього, але думаю, нічого страшного. А верстак я йому, напевно, що покладу сюди, щоб тут було зручно, зручно йому зразу і підходити щось крафтити, готувати їсти, крафтити луки собі і зачаровувати предмети. Далі ми йдемо на другий поверх, тут у нього буде така невелика спальня. Напевно, що спати він буде, не знаю навіть, як йому поставити, але напевно, що я йому поставлю кроватку ось так, щоб він прямо коло вікна зразу спав. Тако, якщо він типу піднімається, він тако зразу лягає спати. Зараз я ще вернусь за предметами. Так, друзяки, я йому взяв ще отакі предмети. Рештування це не для нього, це для мене. Я йому... Я, я в мене в заначі є дуже багато ізумрудів в мене було, я скрафтив ізумрудні блоки. Я йому тут поставлю, щоб він... Це такий сюрприз йому як сусіду. Так, а чому я взяв арештувальники? Зараз ви побачите. Так, ну все, друзяки, я взяв отакі от полуплити, як ви бачите. Ой, так, я затяг тут трошки, нічого страшного. Я взяв отакі от полуплити, і мені тепер треба буде піднятися по цим рештувальникам. Тільки де ж мені поставити їх? Напевно, що... Що тут блок, напевно, що тут я їх поставлю. І піднімусь по ним наверх. Я взяв сім штук, але мені здається, що мені такого кількості хватить. Да, мені хватило. І, як ви зрозуміли, ми будемо тут його їх наверху класти, щоб будинок виглядав красивіше. І тут просто так не торчало дерево. І мені здається, так, зараз тут таку камеру покладемо, що так навіть прикольно виглядає. І ще я тут хочу покласти їх. Певно, що так, якось, якщо вийде в мене. Я так в мене не вийде. Але в мене сокири немає, ладно, прийдеться ламати кіркою. Так, зламали і треба якось спускатись. Ну, понятне діло, що ми через рештувальники спускатись будемо. Зараз ми їх підберемо. Це я, я, якщо що, позичив у свого найкращого друга, який живе нам в селі нашому. Я йому зараз піду віддам. Так, все, я йому все віддав. І хочу я ще тут поставити візер скелета такого, ну, голову візера скелета, щоб він, ну, так, просто для краси, як в мене в будинку стоїть, ви знаєте. Ну і отакий скромненький йому ремонтик я зробив, ну, декор. Це йому подарок, не, не говоріть йому про це. Так, я лучше закрию двері, тут, щоб ніхто не бачив. Все, я зараз йому піду скажу, що все готово, тільки якщо я його знайду. Ну, тільки двері ще треба поставити, але я їх тоді зараз знайду. Так, давайте на листву пригаємо. Ой, больно, нічого страшного. Так, це не ти, погоді, де той житель дівся?
Де, де, де? Так, житель, все там, ремонт готовий. О, хорошо, зараз я йду. Все, друзяки, надіюсь, йому сподобається ремонтик і він обрадується, так сказати. Зараз він прийде, каже. Ну що там, житель, я, так- я так зрозумів, що тобі сподобався ремонт, да? Да, ремонт просто супер. Це самий найкращий ремонт, який мені хтось робив. А, дякую, я старався. Ладно, друзі, ми тут е, поки що з жителем, цим сусідом моїм, пили чай. Ну, а з вами я хочу попрощатися. Якщо- Якщо вам сподобалось відео, то не забудьте поставити лайк, підписатися на мій канал. А з вами був я, Denson. Всім пока.